Друзі, як же ж перезимували <clears throat> ці сімейки, які зимували на двох рамочках? Давайте ми вже глянемо. Я вам казав, що роликів буде багато. Так що вибачайте, дивіться, хочете дивіться, хочете не дивіться. Сімейка зимувала, друзі, на двох рамках. Бачимо, бджоли не дуже багато. Тут, якщо її без трясти, цю бджолу, так вона займе одну рамку. Тому от я хочу зараз, коли буду робити ревізію в остальних сім'ях, від сильніших сімей сюди дотрясти ще потрохи бджоли. Але незважаючи на це, сім'я перезимувала, маточка ходить. І підмору, друзі, там зараз я візьму і покажу вам. Ось це весь підмор, який утворився від цієї слабенької сім'ї за цілу зиму. Думаю, там видно. Дві рамки, друзі, зимувало. І таких в мене є декілька, тому що я вам казав, що я хочу спробувати це двоматочне утримання. Друзі, я не буду йому підставляти ще одної рамки, я просто стрясу до нього бджоли з якоїсь сильнішої сім'ї, щоб він засів плотніше у ці рамочки. Ну і відповідно друга, друзі, така ж сама сімейка, яка через перегородку зимувала з тією, що я вам тільки що показував. Кормів тут є багато, аж занадто. Ну, скільки вони з'їли цих кормів? Вони реально з'їли там за цілу зиму, ця сім'я, кілограм корму. Ну, нехай буде два. Одна рамочка. Ну і друга рамка. Тут мало є бджоли, друзі, тому я буду дотрясати їм. Ну, але незважаючи на це, бачимо маточка, де от червона маточка зберіглася теж. Все тут нормально. І підмору, друзі, також немає. Там є десятки бджіл. Це для. Я вже багато років не міняю ні доння, не чищу днище, тому що там, як правило, підмору немає.
Ну і все, зараз <clears throat> я просто буду переглядати сильніші сім'ї і їм дотрясу цим сімейкам по рамці бджіл, що тій, що тій. Тому що в такому вигляді вони і теж би стартували. Ну, трошки вони би затрималися. Я хочу, щоб вони вже на момент цвітіння верби і садів, щоб вони мали якусь вже більш-менш нормальну силу для того, щоб поставити їм загальний магазин. Всім добра. Друзі, як бачите, бджоли, зокрема ці бджоли, дають з собою працювати нормально в таку погоду. Вони не розлітаються там масово. Але ще раз повторюся, хто може не пам'ятає, я вже це не раз наголошував. Потрібно, щоб була хмарна погода, не сонячна. Якщо ви будете робити в плюс 6, плюс 7, так як зараз, і це в сонячну погоду, у вас буде розлітатися бджола і буде багато бджоли пропадати. А так вилітають одиниці. Всім добра.